Є новина, друзі. Підозра Єрмаку на наступному тижні. Інсайт. Та що знищить Зеленського. Дослухайте до кінця. З'явилася вчора інформація в дзеркалі тижня інсайт про те, що е, Єрмак на броньованому автомобілі Мерседесі, навіть номер там вказаний. Ну, це все є в мене в телеграм-каналі «Є новина», можете собі там знайти. Е, він приїхав в службу зовнішньої розвідку, де практично керівник є повністю його людина, ну, якого він і поставив, ймовірно. І після того, як він звідти поїхав, керівник викликав керівника департаменту, який займається документами прикриттям. Тобто, ну, агентам видають ліві документи для того, щоб вони могли виконувати своє завдання. І от е, журналісти, да і всі вже політики починають припускати, що Єрмак готує собі втечу, ну, тобто документи прикриття. В цій же статті написано інсайт, що е, підозра Єрмаку готується, вона вже от-от має бути, тобто на наступному тижні, це я так припускаю, і готується новий сіквел, можна сказати, да? Новий серіал по плівкам Міндіча, де є саме Єрмак, де він, ну, робив незаконні речі, за які йому мають оголосити підозру. Тобто це ще один удар по Зеленському і по владі. Ну і така інформація спливає, що він нібито може втекти. І от е, питання. Як на мене, якщо Єрмак втече, дійсно йому там готують якісь документи прикриття, ну це просто знищить Зеленського. Чому? Тому що реально, ну якщо дозволити виїхати зараз Єрмаку, ну весь світ зрозуміє, що Зеленський в темі і в долі. І я думаю, що Зеленський зараз направить всі свої ресурси, щоб Єрмак не втік, тим більше після такого е, інсайду. Ну і що цікаве, бачите, як зливається моментальна інформація. Єрмак тільки туди заїхав, виїхав, і одразу інформація попала в ЗМІ. Ну, це теж робить влада і е, е, ті люди, які не зацікавлені в тому, щоб Єрмак втік. А це і керівники правоохоронних органів, ну і в першу чергу Зеленський. Ну і ще одна, знаєте, цікава деталь, що Єрмак їздить на броньованому автомобілі. І як на мене, от як на мене, будь-якому українському чиновнику, ну хіба він агент, агент Росії, та? Втікати з України, ну, страшно має бути, тому що ворог, я вже не вперше кажу, нікуди не дівся. Агресор є, і агенти росіян є по всім країнам світу. І це для чиновників небезпечно. Ну хіба вони агенти росіян? Тоді їм абсолютно все одно. Значить, вони виконували агентурне завдання агресора і ворога. Напишіть свою думку, чи буде підозра Єрмаку і м, що буде в новому серіалі, серіалі Міндіча. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Є новини, підписуйтесь.